Я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії Вінкар. Сьогодні до вашої уваги Renault Master дві тисячі двадцятого року випуску. Двигун у нас два і три, сто тридцять шість кінських сил, автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Комерція, е, в гарному стані, в рідній фарбі. Давай покажемо саме головне. Кузов ел два аш два. Свіженький двадцятий рік. Непогана комплектація. Зараз перейдемо до кабіни, розповімо, що ми там маємо. По кузову, що одразу бачу, це парктроніки задні. Задні парктроніки. Давай, Вань, пройди ще по цій стороні, покажи, як він у нас виглядає. По кузову є деякі незначні вм'ятинки, при бажанні їх можна викатати. Якщо воно вам не критично, то на швидкість не впливає, а якщо критично, то можемо навіть ми це зробити. Давай покажемо салон. Пробіг у нас, до речі, всього-навсього двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, а для комерційного транспорту це взагалі, е, смішний пробіг, бо такі машинки зазвичай пробігають по півляма і більше. Так, що ми маємо по комплектації? Склопідіймачі, електродзеркала, підігріви дзеркал, е, круїз-контроль, обмежувач швидкості, бортовий комп'ютер,
Кондиціонер.
кондиціонер, блютуз. Що у нас тут? Датчики дощу, датчики світла. Перейди з тої сторони, покажи ще по салону.
Тому це треба вивчати.
Даже, даже я вам скажу, кермо не сильно витерте. Тобто воно резинове, не шкіряне, шкіряне зазвичай таскається довше. Не критично кермо. Я б навіть якби собі брав би таку машину, я б його не чіпав би. Е, так, що ж у нас? Е, у нас R-Link, мультимедіа. Так, парктроніки є. Камери у нас треба доустановити. Кадр, ти кажеш, пише, що не найдене. Але в другому R-Link зазвичай камери вже йдуть зазвичай вшиті, вони приїжджають з Європи вже з ними. Тут у нас їх немає, але доустановити це триста гривень, це дрібниця. Так, круїз контроль обмеження швидкості казав, не казав, підрульове керування магнітолою, механіка шестиступка, кондиціонер, навіть є е, режим еко. Даже не знаю, що тут ще додати, що тут ще треба.
Три місця, гарний стан. Скажімо так, е- візуалка вісім-дев'ять з десяти. Тобто десь якісь царапинки, десь чуть-чуть руль підтертий, дрібниці є. Звичайно, автомобіль використовувався в комерційних цілях, його там особо ніхто не жалкував. Але загалом, якщо пару вм'ятинок підкатати, там пушка, взагалі реально пушка, і за такі гроші це дуже, дуже класно. Також у нас є ще мастера, один, другий є в довшій базі, також з двома здвіжними дверями. Вибір, в общем, є, можете приїхати у нас, подивитись, перевірити. Потрібен він-код, надамо, або можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання на сайт буде внизу. Якщо зацікавив даний автомобіль, то дамо більше інформації. Або приїжджайте, перевіряйте, любі перевірки без питань. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.